Ай поринув так, що загубив всі береги. Зовсім. Готовий за тобою тут і там по п'ятах, не розділити навпіл нас, світ тільки нам. Не віддам нікому, забуду втому, іди в обійми і все потому.
А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Пройде або ні, ти усе не знаю, та цілий день в голові грає. Ти моя, і навіть уві сні про тебе всі пісні ти уявляй, ай-яй-яй, ай-яй. Я твоє Чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так. Ми ж те саме, то є love, мабуть. А до мене що було, забудь. Все, що до мене було,
Та не суди, в тому суть.
Та я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш буду днем, хочеш серед ночі будити тебе, буду будити тебе. А хочеш буду морем, як ти любиш, теплим. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Пройде або ні, це усе не знаю, та цілий день в голові грає. Ти моя, ти мові грає. І навіть уві сні про тебе сні ти до мене линь і уявляй, ай-яй-яй, ай-яй. Я твоє Чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так. Ми ж те саме, то є love, мабуть. А до мене що було, забудь. Все, що до мене було, все, що до мене було. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Оточує. Yeah. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Оточує. Yeah. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Оточує. Yeah. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Оточує. Yeah. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Оточує. Yeah. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Оточує.
Ай поринув так, що загубив всі береги.
Твоя магічність.
Ай поринув так, що призабув про береги. Не на ніч, на вічність. Ай поринув так, що загубив всі береги. Твоя магічність. А я поринув так, що призабув про береги. Не на ніч, на вічність.